18 вересня, неділя. Потреба молоді. Адже Ти моя надія, Господи, на Господа я покладаюся від моєї юності. Псалом 71, 5 вірш. Серед нас є безліч молодих людей, які знають істину, але їхні серця не зворушені силою божественної благодаті. Як можемо ми, які претендують бути Божими слугами, день за днем, тиждень за тижнем залишатися байдужими до їхнього стану? Якщо вони помруть за свої гріхи, не покаявшись, за їхню кров відповідатимуть ті, хто не застеріг їх. Чому б не розглядати роботу з молоддю в нашій країні як найважливішу місіонерську працю? Ця робота вимагає найтоншого такту, величезної спостережливості, найщиріших молитов про небесну мудрість. Сатана особливо наполегливо обрушується на молодь. Однак доброта, братолюбство і співчуття, що виходять із серця, сповненого любові до Ісуса, завоюють довіру молодих і спасуть їх від багатьох хитрощів ворога. Молоді люди потребують не просто недбало кинутого зауваження, не просто випадкового слова підбадьорення. З ними необхідно працювати наполегливо, молитовно і вдумливо. Найчастіше люди, повз яких ми байдуже проходимо, оскільки судимо про них за зовнішніми ознаками, володіють здібностями, які зроблять їх прекрасними працівниками і відшкодують усі витрачені на них зусилля. Служитель Євангелія, сторінки 207-208. Батькам-адвентистам слід усвідомити, що на них лежить відповідальність формувати характери. Бог дає їм перевагу зміцнювати його справу за допомогою посвячення і праці для своїх дітей. Він бажає, щоб сім'ї християн стали тим місцем, звідки вийшла б велика армія молодих людей, які завдяки благочестивому впливу своїх батьків віддали йому свої серця і присвятили йому свої життя в ім'я високого служіння. Завдяки благочестивому вихованню, впливу ранкових і вечірніх богослужінь, послідовним прикладам батьків, які люблять і бояться Бога, вони навчилися коритися Богу як своєму вчителю і в такий спосіб приготувалися б до того, щоб звершувати належне служіння Богу як вірні сини і дочки. Така молодь готова явити світові силу і благодать Христа. Поради батькам, учителям і учням, сторінка 131. Дорогі друзі, давайте пам'ятати, які потреби мають молоді люди, наскільки вони відіграють величезну роль у просуванні служіння Господнього і, звісно, з мудрістю і силою Божою виховувати молодих людей.